Країна потерпає від агресора, та чи вдається депутатам Київської міської ради покращити життя киян? Про це ми сьогодні дізнаємося і розповість нам про це депутат Київської міської ради сьомого скликання Олесь Маляревич. Пане Олесь, я вас вітаю.
Добрий день.
А, так як я розпочала з того, що війна триває, скажіть, будь ласка, а, ви а, дуже багато благодійних фондом так допомагаєте, а чи допомагаєте ви нашим хлопцям на передовій?
Ну, здебільшого я допомагаю дітям. Це таке, знаєш, традиція, вже там багато років це роблю. Але зараз я вважаю, що ті, хто не на фронті, мають всім, чим можуть, допомагати нашим бійцям. І я це роблю, ну, по-різному. Здебільшого це дванадцятий батальйон київський. Я знаю особисто деяких людей, які там служать. Я через них передаю і е, роблю такі комунікації між своїми друзями по, по округу. Ми разом там купуємо якісь речі, які потрібні. Кожен тиждень ми отримуємо таку заявку, що треба нагальне зараз, і намагаємось виконати.
І в чому найбільш, що найгальніше потрібно нашим бійцям?
Ну, останнім часом ми передали запчастини для техніки. Зараз така йде ротація, ну, трохи затиша на фронті, і є час підремонтувати техніку, ми фінансували це. До цього було і берці ми купували, до берців були ліки, до ліків були там оптичні прилади.
А звідки ви берете гроші? Фінансово хто вам допомагає?
Я свої гроші даю кожен тиждень, і люди насилають мені на картку Приватбанку, і ми купуємо, робимо такі звіти прямо з фронту, що нам отримали, що купили, там квитанції. Іноді люди просто замість грошей передають, наприклад, бінокль свій, якісь там спаль, спальні це, мішки.
Мішки, так?
Да.
Спальники. Добре, а так як ви кажете, що більше допомагаєте так дітям, і діти передають листи, тому що раніше ми бачили, що дуже багато дітей передавали бійцям листи.
М?
І коли хлопці приходили на ефіри, казали, що найбільш вражувало серце і гріло те, що діти бажають оці найтепліші слова.
Так, ну, знаєте, дітей навіть координувати не треба, вони там разом з вчителями своїми, до них приходять бійці, вони там передають малюнки, вони плетуть сітки маскувальні, це не треба координувати, вони вже самі це відчули, що вони можуть допомагати, і самі кожен клас це роблять.
Угу. Добре, тепер я пропоную перейти а, до а, інших питань.
Угу.
Розкажіть нам, як ви допомагаєте жителям а, Дніпровського району?
Ну, я депутат-мажоритарник, депутат в перший раз.
Так.
В принципі, вісім місяців тому я став депутатом. Перші два місяці я навіть не знав, що робити. Така, знаєте, тем, темний ліс для мене був, але з часом зорієнтувався і намагаюсь для свого округу якомога більше робити. От вдалося, вдалося при, залучити благодійну інвестицію на ремонт школи три з половиною мільйони доларів, там майже сто мільйонів гривень буде інвестиція, вона вже почалася, реконструкція сто сорок першої школи, там буде технологічний ліцей. Тобто вся Русанівка це ліцей очікує, ремонт вже йде. Це, знаєте, такі проекти, які не гасла, а реальні, реальні справи. І там буде краще в Києві технологічний ліцей. Тобто там програмування, ландшафтне проєктування, робототехніка та інше.
Угу.
І ще на Лівобережній, зараз у нас вчора були громадські слухання з батьками, реконструкція сто двадцять восьмої школи – це єдина школа, яку місто Київ, бюджет Києва профінансує реконструкцію відкриття к першому вересня. Тобто у мене на окрузі будуються дві школи. І майже кожна по сто мільйонів бюджет. Одна державна, інша теж державна, але за рахунок благодійних внесок міжнародних.
Угу. Фінансування надала наша держава, так?
Ну, місто Київ, так, бюджет Києва.
Таке. Так, добре. А окрім е, цього всього, якщо у вас постійно зустрічі, так, відбуваються з батьками, так, і коли дивіться, ну, звичайно, у нас люди такі, якщо бачать, що хтось зробив щось корисне, вони починають вимагати більшого.
Весь час, да. Угу.
Ми знаємо, що ну, багато чого так потрібно над чим працювати, школи, дитячі садочки, потім взагалі сама інфраструктура, яка на Русанівці. От, наприклад, дуже багато казали, говорили, що мають почистити канал.
Угу.
Цього не відбувається. То для русанівців надія є така, що хоч це відбудеться рано чи пізно?
Так, канал – це наш такий глобальний проєкт, але цього року його чистити глобально не будуть. Але е, на Русанівському каналі вже наприкінці квітня і закінчиться це е, наприкінці травня до Дня Києва, будуть повністю відремонтовані е, сходи, повністю всі лавки та всі е, мусорні, мусорники, бачки, да.
Угу. Бачки, зрозуміло, так.
Тобто це буде зроблено потім е, на, напроти Укртелефільму є два гектари з сквер Бикова, сквер імені Бикова, але ну, він по-іншому буде називатись, тому що там дружина Бикова поки що не погоджує таку назву.
Так, так.
І цей сквер почнуть будувати вже в квітні першу чергу. Там дев'ятсот десять тисяч на це передбачено, і ці роботи будуть виконані. І минулого року ми в закромах Плеса знайшли таку машину шведську, Труксор, яка косить водорості. І цього року ми теж будемо залучати. Вона не вирішує питання, водорості все рівно виростають, але виростають в першу чергу кувшинки, а ці горіхи там шкідливі, вони залишаються на дні деякий час. Тобто ми будемо косити такі місця, де люди там купаються, і саме такі знакові для русанівців місця будуть почищені.
А також було написано, здається, що ви плануєте зробити естакаду на проспект Миру з, Раїс, з вулиці Раїси Окіпної.
Так, так вийшло, що у мене на окрузі дуже багато планів у будівельників. Це не мої ініціативи, але це, це, з цим треба Е, Це треба вирішувати. Якщо будуються якісь нові будинки, то зростає навантаження на транспортні комунікації. І в генплані є такі е, речі, як там з'єднати Марини Раскової з проспектом Миру чи естакадою чи ж- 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 залізну дорогу.
Ж, через так, залізну дорогу.
Так. І це треба робити в бюджеті вже дві тисячі шістнадцятого року, будемо це в- планувати та робити цю естакаду.
Планувати лише буде, так?
Ну, передбачати, план, план вже є, там ці там кошториси, а треба фінансування на це.
Планувати, розглядати.
Ну, я знаю, в принципі, що все це можливо. Якщо ми знайшли дев'яносто сім мільйонів, щоб школу добудувати, то ми знайдемо там ці двісті мільйонів, щоб зробити естакаду. Просто д-, треба доводити на рівні міста необхідність цих робіт і відстоювати бюджет, за, ну, щоб це було зроблено для, саме для мого округу. Це вже робота мажоритарного депутата на першу чергу.
Ну так, школи в першу чергу ми розуміємо, але бачите, на будівництво будівель гроші є, і будівлі виростають, виростають, але все ж таки потрібно, мабуть, для людей нагальніше зараз все ж таки оця розв'язка, яка дуже лівобер.
Так, да. Лівобережна, проспект Миру, так, да.
А також на, біля території а, кіностудії, а, здається, має бути побудований а, торговий центр якийсь, чи ні?
Це біля кіностудії завод «Галактон», який закрився, і вони, ну, це компанія Д-, компанія «Данон», вона перенесла свої виробничі потужності, і там зараз будують компанія, це літо-, литовські інвестиції з Литви.
Так. Будівництво зараз вже йде, ведеться.
Вони купили компанію «Столиця», і це Новуси, їхня мережа. Там будуються Новуси і два житлові будинки. Це вони мають здати наступного року.
Угу.
Ну, на, на перетині Туманяна там Марина Раскова. А далі вони планують там ще декілька, п'ять-шість будинків, і там ми проводили громадські слухання, ми зробили такий протокол цих слухань, всі зауваження там мої, громадян, О С Н, там, представників депутата Чумака Віктора Васильовича, вони враховані і на град, на град нараді, яка буде в архітектурі, це буде заслухано і підтверджено. Тобто думку громадян мають врахувати, і як депутат буде відстоювати, щоб паралельно з будівництвом житлових будинків йшла будівництво інфраструктури. Ну, люди, які, ну, вони просто не розбираються в цьому, місцеві мешканці, вони казали, що хай забудовник побудує там дороги, а потім будує будинки. Але це не забудовник має робити. Забудовник має відраховувати пайові внески, але він це робить е, після того, як будинок вже побудований. Тобто треба знаходити кошти вже зараз в бюджеті міста, там шістнадцятий-сімнадцятий роки, і паралельно будувати ці інфраструктурні проекти.
Ну, звичайно, в цьому розбираються спеціалісти, але також можна зробити висновок, і ми знаємо, що скільки людей, стільки й думок.
Мгм.
Комусь, може, навіть цей новус сказа-, можуть сказати, так недалеко ж є такий на Броварському проспекті, так, давайте краще Ашан, це ми знаємо.
Я вам скажу чесно, що коли я балотувався депутати, ну я більше взагалі був орієнтований на Русанівку і вважаю, що за кожним мікрорайоном має бути окремий депутат. Три мікрорайони для одного депутата дуже багато. Це, ну, майже неможливо ефективно працювати по трьом мікрорайонам, але така реальність.
І мешканці Лівобережної казали, нам треба добудувати, добудувати школу, вирішити благоустрій у вулиці, вулиці Флоренції та каналу і побудувати супермаркет. <laughs> Здебільшого, тому що там дійсно немає нормального магазину, і люди ходять або на Слобідку, або на Русанівську набережну. Тобто, ну, це не, не моя заслуга супермаркет, але він будується, так вийшло.
Також дуже незадоволені на Лівобережці, там базар знаходиться.
Так.
Також має бути знесений, наскільки відомо, базар, так і побудований торговий центр.
Угу. Ми проти цього. Ми, ми це казали, да, там нема куди будувати на цій Лівобережці, там весь час пробки.
Проти цього.
І
Так, через маршрутки, які стоять, це також дуже серйозно.
да, там, зап... там запроєктували такий центр на тридцять поверхів, і, я... і сказали, що десь там на, ну, на перших поверхах там буде якийсь там збоку цей ринок залишиться. Але якщо навіть будувати, то він має бути там десять поверхів максимум з паркінгом і з ринком в повному обсязі. Тому що цей ринок, він дійсно такий історичний, історичну важливість має для всіх світові. Ходять там, навіть з Русанівки на Лівобережну завжди ходили на ринок. В Русанівці немає ринку. То треба його залишати. І треба Лівобережно перестраювати і вирішувати питання з дощовою каналізацією, там, щоб не було потопів. Там купа проблем, але все це можна вирішити.
Так, так, так.
І...
А це питання зараз стоять на, в планах?
Звичайно, так, так. Це все ми озвучили, і ніхто не буде будувати, якщо не буде вирішено це питання.
А хто запропонував план побудування торгового центру?
Ну, це е, детальний план території розробляла компанія на замовлення забудовника, а погоджує град, град, е, нарада при, е, ну, там, совет, градсовет, при е, глав, глав архітектурі.
Mm. Угу.
Але вони мали провести слухання, і вони їх провели. Ну, ми були ініціаторами цих слухань, тому що якось воно так здається, що хотіли по-тихому це зробити, а я депутат такий, ну, перший, перший раз, і про це навіть не дізнався одразу. Я з інтернету почитав, що хтось хоче побудуватись, а я якоби цьому там потакаю, щоб це було не публічно. І ми там написали звернення, щоб відстрочити це розглянути це питання, і зробили це слухання нормально.
Угу. Ну, правильно, це так.
Угу.
А розкажіть нам, як ви боролися з мафами на Лівобережці? Тому що питання таке мафів взагалі по всьому Києву, воно стоїть. Забирають один маф, на його місці два з'являються.
Я дуже тісно співпрацюю з головою департаменту благоустрою Дмитрієм Білоцерковцем і з директором ка пе «Благоустрій» Іваном Кліпою. Вони такі молоді хлопці, ми з ними ментально там поруч. І вони мені сказали в той день, зранку, там це був сесійний день, Олесь, ми приїхали на Лівобережну, там позачерговість, тому що ми в планах на серпень аж Лівобережна. Це зараз там центр міста, в першу чергу. десять мафів вже обрали, зараз ще п'ять будуть. І я пишу, що десять мафів вже обрали. І люди клас, там це підтримують, там, там сорок-п'ятдесят лайків. А потім виявляється, що вони обрали е, чотири замість там п'ятнадцяти, і один там біля комоду, один там на Роскової, там, і два на Лівобережній, а один там не маф, а якийсь там лоток.
В общем, провал. Така, знаєте, але, ну, провали теж потрібні, але це треба спробувати.
Ну, ми на таких граблях ми вчимося. Один раз наступили, треба вже відходити, так?
Я, я, да, я отримав велику порцію критики від своїх друзів навіть, я всіх там, ми, я в Фейсбуці дуже активно спілкуюсь, все це прочитав, мені так соромно, але ніхто ж не буде зупинятись.
І...
І це навіть добре, що так сталося. Тепер я можу казати, що треба таки вирішити це питання, якщо ми про це сказали. А Дмитрій Білоцерковець і Кліпа підтвердили, що ми це будемо робити. Але у них не, не вистачає потужності, і їх дуже погано підтримується стара міліція. От зараз ви казали про нову міліцію, яка має бути там ширмою всього ем ве де, але я дуже чекаю цю ширму, тому що саме цей пе пе ес контактує з людьми. І вони е, вирішують це питання там, по вуличній торгівлі, там, там дрібні правопорушення на вулиці. То сам цей пе пе ес саме людям потрібен, в першу чергу.
А стосовно нової міліції, сама та міліція, яка зараз знаходиться, стара, так як ми кажемо, вони взагалі проти цієї нової, тому що хлопці вже кажуть, що до них приходять, приводять новачків, які взагалі нічого не вміють.
Угу. Угу.
От. І як тоді бути, і чи можемо ми бути впевнені в тому, що ця система запрацює краще?
Ну, я думаю, гірше точно не буде. Тому що там втрачати нема чого, чесно. Є серед наших ППСників, які є зараз, нормальні люди порядні, є, які сумлінно працюють. Я навіть думаю, що вони там деякі залишаться далі працювати. Тому що інколи визиваєш сто два, приїжджає наряд, вирішує проблему. Інколи сидять люди, люди біля дитячого майданчику і п'ють там алкоголь. І, і без, без жодних визовів П П С зупиняється, підходить до них, робить попередження. Навіть бачили наші місцеві жителі, як запакували цих алкоголіків, які почали там міліціонерам казати, що їм хай собі там ідуть далі. Тобто вони, деякі люди працюють, і ми за це їм дуже вдячні, але в цілому система П П С не працює якісно, і я думаю, що цей досвід Грузії буде краще, ніж ми маємо зараз.
Ну, будемо сподіватися, що ця система запрацює, адже для того, щоб вона запрацювала, потрібно, щоб наша влада працювала. Ми бачимо, що зараз влада наша не дуже працює, те, що відбувається в парламенті, жах, коаліція не знаходить між собою спільної мови. А от в Київраді як, сам, як питання стоїть? Як працюють депутати міської ради?
Ну, ви знаєте, непогано, я все ж вважаю. В принципі, кожна справа, вона рухається, якщо з цією справою там ходить один, два чи більше депутатів. Якщо є зацікавленість, справа рухається. Ну, цей проєкт ліцею, який зараз у нас за рахунок іностранних інвестицій будується. П'ять місяців ми через кулуари Київради його про, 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 проводили. І перше голосування провалили, друге від, відстрочили перед парламентськими виборами, і з третьої, з третьої спроби тільки проголосували. Дуже важко йдуть навіть дуже добрі справи. Тому що є сили, є політичне такі, знаєте, протистояння, там, от бачать, що у тебе щось виходить. І є люди, які хочуть це залити, щоб тобі там якісь там політичних балів не додавалося.
Самі ті ж депутати, так?
Да, я взагалі вважаю, що у нас вся наша оця, ну, ланка там, там політична, там всі це парламент, Київрада, Дуже заполітизовані.
Ланка?
Це навіть, знаєте, ну, це якась там ракова там хвороба. Всі, всі на, на всьому піаряться, на всьому. І ці гасла, там, демонстрації, це жах взагалі. Я така людина, яка, ну, я звикла робити конкретні речі, там, працювати і менше, знаєте, балакати, більше робити. Ну, поборемо це.
А розкажіть нам про створення на Русанівці дитячої спортивної школи «Юніор Спорт».
Це моя школа, яку я створив у дві тисячі восьмому році, але вона стала такою великою, що переросла мої можливості. І я в, в вересні минулого року проголосували про створення комплексної дитячої юнацької спортивної школи. Тобто я її віддав місту Києву. Це школа, в якій майже триста дітей, але зараз вона залишається, ну, в форматі державного, але без фінансування. Тобто чиновники управління спорту зробили все для того, щоб ця школа була без фінансування. То вони, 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 вони...
Ну, але як же таке можливо?
А от так, вони саботують це питання. Саботують, і ми з цими боремось, там, з цими з, е, людьми, там, прізвище не буду називати.
Так.
Все, все складно, але е, потім для школи потрібен стадіон великий Русанівці, за яким ми там теж чотири роки боремося, і як депутат вважаю своє завдання номер один цей стадіон побудувати в цьому році. І по стадіону дуже багато речей, які гальмувалися штучно. І, ну, все рівно ми там крок за кроком йдемо до своїх цілей.
Ви зустрічаєтеся з людьми, ви зустрічаєтесь з батьками.
Угу.
Якщо саме а, цієї спортивної школи «Юніор Спорт», якщо батьки зберуться і напишуть якийсь лист, напишуть там з підписами, невже тоді, от якщо ви прийдете в міську раду і покажете його, невже тоді ті депутати, які гальмують це фінансування, невже вони його не нададуть?
Угу. Не депутати гальмують, це гальмують чиновники.
Чиновники.
Да, і, в принципі, знаєте, у нас, щоб... От зараз питання оформлення проєкту землеустрою цього стадіону, тому що забудовник М Ж К «Оболонь», який там намагався побудувати будинок, вони стадіон стерли з, повністю паперово, на паперах з, з лиця, там, з обличчя землі, навіть забрали адрес, адресу поштову.
Угу.
І оце зараз ми зробили цю знову адресу, це дуже все складно робиться. І зараз у нас проєкт землеустрою ми чекаємо, потім буде проєкт реконструкції, там житлобудінвест буде робити. Це дуже вже довго, там, кажуть, там рік, два. Тобто, ну, це паперова така тяганіна.
Тяга, так, тяганина, але, ну, звичайно, не все так швидко робиться.
Тяганина, да.
І, звичайно, якщо вже є якісь завдання, люди хочуть скоріше це отримати.
Я, знаєте, як людина проста і недавно нещодавно до політики, яка прийшла, я не можу завжди відрізнити, це так має бути, там, ну просто це потребує часу, чи це якийсь саботаж. Тобто, знаєте, я інколи там, мені кажуть, там, треба три місяці, щоб там отримати це там, заключення до цього проєкту рішення. Я говорю, як три місяці? Ну, чому це не зробити там за три дні? Ні, така процедура, от, написати, почекати, там, якісь там газети Хрещатика опублікувати, там хтось там має виїхати, якісь там е- ще до папірці зробити.
Ще папірці, як кажуть, завжди найбільше ця тяганина йде з папірцями.
Да. Я, да, я так взагалі до чиновників дуже критично ставлюся, але це їхня робота і треба, мабуть, теж їх там поважати. І намагатися цю систему спрощувати, щоб вона швидше працювала. Тому що в Китаї там дев'ятиповерхові будинки там за місяць будують, а у нас стадіони, які такі плоські, як там по-українськи. А ми, ми будуємо вже чотири роки, намагаємося.
А чи платять депутати за вирішення земельних питань?
Ну, не знаю. Мені жодного разу не пропонували, я знаю, що раніше таке було, але я про таке не чув, якщо чесно. Може, навіть на цьому детекторі там брехні протестуватись, такого ще не, не було.
А от ви сказали, що на питання, як працюють депутати, які сидять зараз в міській раді, ви сказали непогано. А що треба зробити для того, щоб добре працювати? Адже для киян дуже важливо бачити якісь певні інтереси, те, що відбувається. Якщо русанівці можуть це бачити, то інші райони взагалі просто загинуть.
Ну, і на Русанівці є багато людей, які вважають, що я неефективно працюю. Я не знаю, от прийде час виборів, люди будуть давати оцінку. Я знаю, що є дуже багато депутатів, які е, навіть ми, ми між собою конкуруємо, хто більше зробить. Наприклад, коли я добився фінансування дев'яносто сім мільйонів на цю школу за рахунок київського бюджету, єдина школа на весь Київ. Ну, такі, знаєте, дуже так, там, нещирі вітання були мені, там, там, там хотіли там собі інші ці гроші забрати, але там, ну, така є конкуренція, вона така добра, в принципі, здебільшого. І я знаю багато мажоритарників, які нормально працюють. І, та й до себе критично ставлюся. Я не знаю, що там вдасться зробити реально, але по осені, по восени, восени все буде видно.
Mm.
Хто, хто просто казав, а хто щось ще й зробив.
А в Фейсбуці, коли я висвітлила, що ви будете у мене на ефірі, один із жителів Русанівки написав, поставив таке питання, що біля сто вісімдесят другої, здається, школи побудоване футбольне поле, так?
Mm. Ну, там юніор і займається, так.
І постійно воно в оренду здається.
Да. В оренду?
Так. Є таке?
Ну, дивіться, це шкіль, шкільне поле, і там грають, якщо там в день там, там діти грають, там спортшкола десь до пів восьмої, але директор здає в оренду там інколи це, це поле там сто п'ятдесят гривень, здається, там за півтори чи дві години, і ці гроші йдуть до благодійного фонду школи.
Так. Угу. Добре.
Ну там не, не, не приїжджають на мистецтво, це, в принципі, місцеві мешканці грають. Там немає якоїсь там корупції.
Тобто немає такого, що з інших районів приїздять, або, або заздалегідь постійно а, в оренду телефонують і кажуть, що от ми приїдемо, і самі, самі жителі Русанівки не можна.
Ну, може, там хтось і... Ну, там дуже рідко це поле в оренду. Якщо ви там приїхати просто спонтанно, там завжди якісь там діти бігають, там грають свій футбол. Не проблема. Це поле, в принципі, достатньо доступне для всіх.
От за півроку вашого депутатства, які ви плюси та мінуси можете виділити?
<clears throat> З'явилась можливість проводити, проводити проекти, які раніше буксували. Це проєкт ліцею, там проєкт будівництва школи, проєкт там, каналу, проєкт стадіону. Раніше, коли я не був депутатом, це було дуже важко. Тобто кожен, мені навіть тоді здавалося, що дойти до голови району – це якесь там велике досягнення. А зараз голова району, він завжди поруч, там, хоч там вночі телефонуй, все дуже швидко можна вирішувати. Але я ці можливості використовую за, на благо свого округу. Тобто в мене зараз такі, знаєте, теж як філантроп, тобто в мене немає комерційних інтересів в місті Києві, зовсім ніяких. Я займаюся кінобізнесом, він ніяк не пов'язаний з, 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 з Київрадою. І тому я все свої такі сили намагаюся направити на благоустрій округу. І думаю, що дуже багато вийде.
Угу. А от скажіть ще, що у вас стоїть в планах, окрім того, що ви вже зробили, і окрім того, що ми з вами вже обговорили? Звичайно, це ідея забігання наперед, набагато про таке не можна говорити, але все ж таки хотілося б почути.
Угу. Ну, я хочу близько тридцяти під'їздів відремонтувати повністю до, до найвищого поверху та з енергоефективними цими вікнами там і інше. Ми, ми разом з всіми депутатами, ну, всі, всі, всі депутати-мажоритарники Дніпровського району, ми купуємо зараз машину, яка з, відремонтує всі ям, ями, які є на, на прибудинкових територіях.
Угу. Дороги – це дуже важливо, так.
Не дорога, а прибудинкові території.
Подвір'я, тому що не можна заїхати.
Подвір'я, так. Да. І такі кричущі випадки, там ентузіастів двадцять дев'ять, там взагалі немає асфальту, там дев'ятнадцяте сторіччя. Це все буде зроблено.
А ще, здається, було опубліковано, що біля сто двадцять п'ятої школи і е, ліцею, е, там же об'єднане подвір'я, має бути якесь спортивне, чи то майданчик, чи що, щось буде там, чи ні?
Да. Е, ні. В планах Д П Т двісті восьмий ліцей ми хочемо перенести на їх стадіон, побудувати новий, нову будівлю.
Ага.
А потім, коли вони переїдуть, стару будівлю знести, тому що вона аварійна, і на, на цьому місці зробити спортивний комплекс для двох шкіл.
А стару будівлю?
Ну, це там через три роки, мабуть.
Угу.
Але я знаю, що це ми зробимо. І на стадіон там перенести цю школу, це три роки ми буде перенесено.
А також у вас нещодавно відбула, відбулася зустріч е, з людьми, які працюють в ЖЕКу, так?
Угу.
Дуже багато наших людей скаржаться на те, що ЖЕК погано працює, і ну, люди, можливо, хтось винен, можливо, ні, але з якими побажаннями чи з проблемами до вас звернулися самі жеківці?
По-перше, я вважаю, що ЖЕКи мають бути комерційними організаціями, які надають послуги. І вони мають конкурувати з такими самими комерційними організаціями. Тобто люди там е, мають створити О С Б Б, будинки, при, при, ну, таке приватне своє господарство, uh-huh. і замовляти ці послуги. Прибирання, там, мусор, там, каналізація, там, там, підтримка, там, ліфти, таке інше. І тоді люди будуть отримувати гроші за свою роботу і будуть більш сумлінно працювати. А зараз, це, знаєте, така стара система, яка доживає свої останні дні, я вважаю. Але ж люди там працюють, і більшість людей працює, ну, на совість і за маленькі гроші. Тому я намагаюся на ці свята, ну, я трошки так совком попахую, знаєте, з днем комунальника там пішов, там депутат привітав. Але ніхто більше їх не вітає. Ніхто не вітає. Я прийшов, привітав, там двісті п'ятдесят пляшок шампанського подарував, їм приємно. І, в принципі, якщо брати цю зиму, у нас Русанівка, там Лівобережна була почищена нормально. І справились вони з цим, там один-два були дні такі, багато снігу. Справились нормально, всім з самого зранку там, до ночі там два-три дні працювали.
Так.
Тому і за це їм вдячний.
А е, ви сказали, що стара система, що вона доживає свої останні дні, а все ж таки якийсь поштовх має бути для того, щоб з'явилася нова система. І як змінити цю стару систему, щоб перехід від старої до нової відбувся швидше?
Це краще питати спеціалістів в галузі Ж К Х. Я не спеціаліст, не хочу фантазувати, але я ті, хто цим займається, там в першу чергу Пантелеєва, який зам Кличка по Ж К Х, я весь час якісь там такі зроблю заяви, що там треба те зробити, треба те зробити. І, в принципі, я думаю, що це буде змінюватись. Тому що залишатись так воно точно не може.
Якщо е, проаналізувати, ви ж все ж таки півроку вже працюєте, так, і ви можете так більше, ви можете побачити, люди вас більше підтримують чи не підтримують?
Угу. Дуже більше. Ви знаєте, на Русанівці я відчуваю, що підтримують. А Лівобережна Слобідка, там мене знають менше люди і з запаскою ставляться до мене. А, ну, але я думаю, що ці справи, які будуть зроблені,
А чому так? Чекайте, ну, які знають мене менше. З... Наші люди зараз йдуть від того, що якщо а, депутат щось робить, якщо, тому що якщо ми візьмемо Верховну Раду, то люди взагалі зневірені в Верховній Раді, а якщо ви стільки робите для Русанівки, то, можливо, навпаки, Слобідка має на вас покладатися, тому що ви почнете і вірш їм.
на Слобідці є дуже складна ситуація з забудовою набережної, яка, яка виникла ще додовго до, до мого приходу туди. Тобто вони е, в дві тисячі шостому-дві тисячі дев'ятому році набережна була продана, перепродана два чи три рази. І там зараз будують компанію «Укрбуд», державна, е, державна компанія, е, будинки. І не тільки «Укрбуд», там і Житлобудінвест будує, там і Нова Слобідка це збирається будувати. І все, що я можу зробити зараз, це відстояти інтереси мешканців, щоб ці будівельники щось зробили для мікрорайону. Але за, за, заборонити будівництво вже неможливо. Така стадія, коли, знаєте, вже треба приймати рішення, виходячи з того, що там є насправді. Тому зараз там утеплення поліклініки йде на мільйон гривень там інвестиція, зробили лежачі цим поліцейським двісті тисяч, там хочемо зробити зону здоров'я, там набережну.
Ну, во- восени все буде видно.
Головне, що є плани і що вже якось...
Планів дуже багато, планів завжди більше, ніж можна виконати для цього, щоб було, був такий орієнтир, до чого треба стрі- стремитися.
Але хай все виконується. Я вам цього бажаю.
Так. Дякую.
Що ви побажаєте нашим телеглядачам?
Здоров'я і оптимізму. І давайте працювати більше і менше балакати, і не підтримати всі політичні всі там гасла, дві, там рухи, які виникають для того, щоб е, людям забити голови і показати себе якимось там політиками. Треба просто працювати, вірити е, там один одному і робити загальну справу.
Дякую. А я нагадую, гостем програми був депутат Київської міської ради сьомого скликання Олесь Маляревич.
Дякую.